Отче Небесний, я почуваюся самотньою, побитою, сльози наповнюють мої очі, я перевертаюся з боку на бік вночі. Словами неможливо висловити біль у моєму серці. Я відчуваю біль щодня. Молюся до Тебе, бо відчайдушно потребую допомоги. Мені потрібно знати, що Ти піклуєшся, що Ти мене любиш. Будь моїм притулком від болю, змінюючи мої страждання спокоєм. І будь моєю силою, коли я почуваюся слабкою і мені важко продовжувати. Допоможи мені не боятися майбутнього, а сміливо довіряти, що Ти контролюєш ситуацію, коли мої емоції пригнічують мене і коли я у відчаї, а також у ті часи, коли я не можу говорити і не знаю, що сказати. Допоможи мені заспокоїтися і знати, що Ти Бог. Будь моїм утішителем, моїм цілителем і принеси мені мир. В ім'я Ісуса. Амінь.